Всім добрий ранок, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз я знаходжуся за зеленою п'яцею, тобто за базаром. Хочу показати вам, як тут відбувається будівництво. От дивіться, оце в нас зелена п'яца, тобто базар місцевий, де можна купити овочі, фрукти. Е, ззаді знаходиться от один новобудова, так, добудовують будинок. Перед цим, не знаю, чи добудовують, чи вже збудували. Цих два схожих. Я думаю, що це один і той самий господар. І ось ще один ззаді. Дивіться, там практично я не бачу, щоб хтось щось робив. Бачите, стоїть будинок. Тут один за всіх, да? А там дуже багато будівельників. Тобто на новий об'єкт кинули всіх, старі можуть, називається, почекати. Чому я так показую? Тому що люди купили квартири. В мене ніхто не питав за ці квартири, хоча кажуть, що це хороша фірма, я потім знавала, але ну, відтягують е, терміни, мали здавати ще півроку назад. Заходив в магазин Cungu, я не зайшла полички купити, тому що тоді вони були тут самі дешевші, і я подумала, що в Укові такі самі по шістдесят, а вона каже, ні, ці менші. Да, дивіться, є. В Укові вони просто більші, але на вигляд такі самі. Бачите, двадцять п'ять же євро. двадцять чотири, а та двадцять шість, а оця тридцять. Відрізняється по параметрам. А оця, наприклад, сорок п'ять. Я дивлюсь для квітів, ще, знаєте, щось. Ну, але це трошки дорого. сорок п'ять, Юля, для квітів. А це по, по знижці йде, тридцять три. Ну, гарно було б, звичайно. шістдесят. Нічого собі. Угу. сорок п'ять. Отако візьми собі обізяну, Юля, свій двійник, і буде тобі щастя. І зеркало не надо. Я так зрозуміла, вони от сто двадцять євро стіл, вони те, що на знижках, вони прям в дверях ставлять, знаєте, що побачили. сто двадцять. Ти вважаєш, що такий стіл це знижки? Не знаю. шістдесят євро. Так, це на знижці, повірте. Так, а тут недорогі шафи, вісімдесят шість євро. Ну, в принципі, це нормальна ціна, це недорого. Валізи почали продати. Ви кажете, недорого, я кажу, для Чорногорії недорого. тридцять шість євро. Це велика валіза. двадцять шість маленька і середня тридцять. Якість, ну, ну таке, саме таке дешеве. Може, ото й дорожче буде. Є ще дешевша велика валіза сорок. Ну, це, мені здається, взагалі. Ховайся в лозі. Оця дорожча в знижках по сім євро двічі. Чотири чашки сім євро. Але колір не дуже гарний. Паша Бахче. Хороша фірма, склянки. Що, сорок дев'ять копійок чи що?
Не зрозуміла. сорок дев'ять копійок за що? За чотириста... Ні, це за одну склянку. За одну склянку п'ятдесят дев'ять копійок. А тут сорок дев'ять копійок. Вже підготувався магазин до восьмого березня. Ну, не сильно, щоб так. Тут постіль, ви бачите, білизна. І квіточки. І такі в нас квіточки. Оце, Юля, поки твої виростуть, купи собі, постав. Мені не підходить біла, тридцять євро. Ну, гарні букети. Оце такі непоганенькі. Да, гарно дивляться. Скільки коштує? М-м-м, да, попробуй згадати, скільки це коштує. Ну, напевно, теж тридцять євро. Ну, це так собі. От. одинадцять євро кактус. Це все не справжнє, да? Ви зрозуміли це? чотири євро такі, сім. От такі, хлопці, не треба дарувати на восьме березня, да? Це просто як декор, ну не знаю куди. В принципі, за кактусами не так вже важко доглядати, можна купити справжні. Ну, це прикольно. сім євро, Юля. <clears throat> Прикольно для свічок. Ну, гарно так. Так, тут посуд також є. О, це для декора дуже гарно. Куліку кошта не відім. Дуже прикольно, да, так поставити. Я до одної жіночки заходила додому, так гарно, так декор буде на столі. Ну, взагалі. Юля, якісь ці йоршики. <laughs> Нормально. Тюльпани. Класне оформлення. Крісла то також продаються сто тридцять євро ось такі. Такі вісімдесят. Такі жіночки двадцять п'ять євро. Мішки. Це щось нове, я не бачила. І такий декор. Може, я просто не дивилась, знаєте. Я собі заходжу дивитися те, що мені треба. Треба мені підставки під квіти, знаєте. Отакий столичок десять дев'яносто дев'ять. Ну, я вам скажу, що в Ікеї такий столичок, то теж таку ціну, мені здається, буде. Треба глянути. Це теж одинадцять євро. тридцять євро такі невеличкі. Полочки я бачу. Ось тут. Це воно. Ні, це окремо. Тут він шатається. Так, отака коштує сімдесят євро. Ні, ну це дорого. А дзеркало вісімнадцять. Слухайте, мені треба дзеркало, у мене вдома дзеркала нема. Серйозно? Я не знаю, як я одягаюсь.
А от дивіться, от така в нас тридцять, ну це вже більш-менш, знаєте, не шістдесят дев'ять. Це, да. Ця за тридцять. Навіть щось таке цікаве можна придумати. Так, оця така сама, тільки колір інший. Угу. Коротше, мені по груди. Так, я дивлюся по розміру собі. Так, ця сорок євро. Ні, ну це вже буде завелика. У мене такий великий балкон. Тобто можна щось таке знайти недороге. Це в нас сімдесят дев'ять. Я швидко, поки Лена замовляє полички, знаєте, вам щось показую. Зараз поїдемо. О, чашки. чотири дев'яносто. Дуже важка, нема сенсу. І буде незручно сушити оці рожки. То не перевернеш, як ти їх поставиш. Воно тут все цікаво, знаєте, ну ці рожки, як, як ти його перевернеш, сушити будеш. І такі. І така що шістнадцять євро. Хвала. Ні. Така дівчинка молодець, я запитала неї, там підставки під квіти приносить, мені показує. Шукаю. Такі в нас лампочки є. вісім дев'яносто. І така комедія якась стоїть, як рогатка. Ці вісім дев'яносто, ну ці якісь, знаєте, такі акуратніші, да? Що поставити на столик. Просто на столику місця немає, Юля. Навірно, більше навіть ото мені подобається. Все біле, да? Нічого не, не треба різнокольорового. Краще взагалі. Ось жіночку постав собі. Мені здається, це так пахне. Так, тако, щоб не перевернути, Юля, давайте не трогати. сім дев'яносто така свічка. Ой, я вже чую. І ці палички. Палички по два вісімдесят. Strawberry. Слухайте, дуже люблю свічки, але не можу запалювати. Мене починає тушнити від цього запаху. О, дивіться, сорок копійок свічки. Ну, я вже ті червоні купила, буду знати, що тут дешевше. Того, що в, як це називається? В Кіпсі дорожче. Хоча Кіпс вважається самим дешевим магазином. Отакі ще можна вази втикати, п'ятнадцять дев'яносто, Юля, задорого. І таке ще, що це? п'ятнадцять, а це менше одинадцять. сто п'ятдесят євро столи. Ну, я вам скажу так, вигідніше все-таки в Ікеї замовляти стіл. Там можна замовити розкладний, знаєте, це зручніше, а ціна така сама буде. От на рахунок столів, кухня, так, вигідніше все-таки тут, ніж в Ікеї. А столи ні. Зараз лише побачите те, що я купила на базарі. Дивіться, вісім євро я купила за шість чи за сім, а оцей євро сорок дев'ять я купила по вісімдесят копійок.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, миру на всій землі. Цілую.